Слава Україні! Ви на каналі Energy UA. І сьогодні у випуску ми поговоримо про те, що ж обрати краще – систему Power Kit або систему Power Ocean. А також розберемося, в чому їх принципова різниця. Розглянемо їх потужність та інші технічні можливості для ваших квартир чи будинків. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та колокольчики, щоб не пропустити наші наступні відео. EcoFlow Power Kit – це перша в світі однофазна система енергозабезпечення типу Plug and Play. Підключи та користуйся, яка розроблена спеціально для автономних будинків, квартир, трейлерів. Її потужність змінного струму 3,6 кВт, а постійного струму 1,5 кВт. Комплекти Power Kit розроблені з урахуванням модульності та компактності, орієнтовані на життя поза централізованою електромережею та пропонують більші можливості, ніж стандартна портативна електростанція або наявні модульні енергетичні рішення. EcoFlow Power Kit складається з двох основних модулів: EcoFlow Power Hub, що є інвертором, який приймає та віддає енергію, а також LFP літій-залізофосфатних акумуляторів 2 кВт за годину або 5 кВт за годину. Переходимо до EcoFlow Power Ocean. Це модульна трьохфазна домашня система преміум класу з максимальною потужністю 10 кВт. Розроблена для жителів квартир, будинків та підприємців, які шукають розумне та гнучке рішення для автономного енергозабезпечення. Завдяки LFP-акумуляторам від світового лідера компанії Power Ocean забезпечує надзвичайну продуктивність батареї та її підвищену безпеку. Гарантія на систему складає 15 років. Трифазний гібридний інвертор EcoFlow Power Ocean дозволяє високоефективне використання та зберігання сонячної енергії для досягнення незалежності від електропостачання вашого будинку чи квартири. З вихідною потужністю в 10 кВт ви зможете під'єднати всі важливі домашні прилади одночасно, включаючи пральні машини, посудомийні машини, електропіч тощо. Отже, Power Kit – це однофазна система потужністю 3,6 кВт. До неї ми можемо підключити майже 5 кВт сонця. А Power Ocean – це більш потужна трьохфазна система потужністю 10 кВт. До неї ми можемо підключити майже до 14 кВт сонячних панелей. Максимальна ємність EcoFlow Power Kit – це 15 кВт, а ємність EcoFlow Power Ocean – 3 рази більше і становить аж 45 кВт. Насправді 45 кВт ємності навіть для будинку в 150 квадратів або ж для квартири до 100 квадратів може вистачити для життя протягом 3-4 днів. Тобто це дуже потужна та дуже ємна система. Друзі, як завжди, ви можете звернутися за консультацією до наших фахівців на нашому сайті Energy UA. Всі найкращі пропозиції, якісні товари та найліпші ціни, як завжди, на нашому сайті. Бережіть себе і до нових зустрічей!